Деякі політичні сили блокують роботу обласної адміністрації, не пускають працівників. Але зрозумійте, ми не можемо зупинити в області життя. Так прокоментував події двох останніх днів біля Тернопільської ОДА її очільник Валентин Хоптян. І наголосив, попереду зима, відтак наразі треба зробити все, аби у людей було тепло, газ, світло, вода. Крім того, є проблеми з бюджетом, область дотаційна, а рік треба завершити успішно.
Коли ми будемо всі бастувати, коли ми не будемо працювати, а хто ж буде наповнювати бюджет? Звідки тоді платити заробітну плату нашим вчителям, нашим працівникам охорони здоров'я, культури, соціальна сфера, звідки виплачувати пенсії? Це всім повинно бути зрозуміло. Ми зробили вже за ці останні 3 роки чимало. Але я розумію, що це ще не все, це початок. Попереду дуже напружена велика робота. І тільки разом, об'єднавши зусилля, ми зможемо перемогти.
Кожен мешканець Тернопільщини має право на свою думку. Підтримувати ту чи іншу політичну силу – це право кожного, каже Валентин Хоптян, і закликає робити це мирно.
Я сьогодні закликаю робити все виважено, мирно, не провокувати правоохоронні органи. А в свою чергу я гарантую, що в області буде спокій і правоохоронні органи все зроблять для того, щоб був порядок.
Повну версію звернення голови Тернопільської облдержадміністрації Валентина Хоптяна до мешканців Тернопільщини ви можете побачити на сайті нашого телеканалу.